Всім доброго дня з канадського лісу. Мені дуже приємно і подобається взагалі насолоджуватися цією природою і особливо перебувати в канадських лісах, де фактично немає взагалі нікого, крім койотів та ведмедів. І, звісно, моєї прекрасної аудиторії, з якою я маю можливість та шанс поспілкуватися. Сьогодні я для вас підготував просто бомбезне та феноменальне відео і хочу вам розповісти, чому Трамп в загальному зараз дуже обурений і незадоволений тим, що Україні все ж таки надали важливу та необхідну фінансову допомогу. Але перед тим, як ми почнемо, я вас дуже сильно попрошу, поставте цьому відео вподобайку, підтримайте мене, якщо вам подобається моя робота і україномовний контент, бо наша мова є дуже важлива для розвитку нашої особистості та нашої нації в майбутньому. Захищати українську мову та просувати українську мову – це справді круто, і кожен українець і українка повинні це робити. Я персонально дуже сильно вдячний всім російськомовним патріотам, які захищають Україну, які боронять Україну. Це справді круто і великий респект таким людям. Але я більш ніж впевнений, що на майбутнє, на прекрасне майбутнє нашої країни ми всі як нація, ми всі як українці повинні гордитися своєю мовою. Тому що українець не починається з вишиванки, українець не починається з того, як він гарно розмовляє. Українець в першу чергу починається, і культура українства починається з нашої мови, з мови наших предків, яких катували, вбивали за те, що вони просто спілкувалися солов'їною українською. І, звісно, багато є людей також, які спілкуються українською, які також хотілося би, щоб були трошки дійсно патріотами і не зраджували Україну загалом. Але йдеться мова про майбутнє, йдеться про те, що російська мова була нав'язана теперішнім українцям, які нею спілкуються. І вони в тому не винні, але вони можуть змінити. Вони можуть змінити те, що їхні діти вже будуть спілкуватися солов'їною. Вони можуть вивчити українську. І нас набагато менше. Якщо ми будемо єднатися, і єднання може початися з того, що ми будемо захищати нашу прекрасну мову. Бо нічого нема поганого в тому, що Росія захищає російську мову, Великобританія захищає англійську мову, Німеччина захищає німецьку мову і вчить, і заставляє українських біженців вчити і інтегруватися в суспільство. В Польщі так само польську мову захищають. А ми, українці, постійно самоїдством займаємося. Ми повинні з нами разом триматися докупи, захищати нашу мову, гордитися, що ми українці, що в нас є своя культура, що в нас є своя гарна, прекрасна мова, і просувати її, і спілкуватися нею, і говорити українською.
Зараз просто якось недоречно взагалі спілкуватися і говорити на мові окупанта, на мові окупанта, який вбиває, гвалтує, який нищить українську культуру не тільки зараз, а вже з самих початків, самих початків українства. І ми повинні бути вдячними і пам'ятати наших предків, за що вони полягли, за що вони поклали свої голови. І ми повинні як нація, як українці бути гордими і вдячними тому, що в нас навіть є така ідентичність, що в нас є мова. І за мови навіть, і за нашої культури нас вбивають, нас нищать і нас не люблять. Тому що українці мають свою думку. І коли хтось має свою думку, їх починають недолюблювати. Ви, друзі, скажіть свою думку, чи ви підтримуєте цю фінансову допомогу, чи ви її не підтримуєте. Але я вам точно скажу, що Росія її не підтримує. Росія дуже зла та обурена на Сполучені Штати Америки, тому що Росія думала, що вони все ж таки рано чи пізно дотиснуть українців і Україну і зможуть захопити Україну і панувати над українцями. Але над українцями дуже багато людей хотіли та завжди за всю нашу історію хотіли нами панувати, нас присаджувати, тому що українці ми є добрі люди, ми працьовиті люди. І саме головне, що ми розумні люди, і ми ніколи, ніколи нічого поганого не робили, і ми завжди працювали задля того, щоб годувати свої сім'ї та годувати інші сім'ї та світ взагалом. І нас постійно хотіли знищити за нашу мову, за нашу культуру, тому що нашу мову, нашу культуру від нас вкрали і хочуть нас знищити, щоб не було взагалі в історії такого слова, як українець або українка. Але такого ніколи не відбудеться, тому що українці, ми є козацького роду, ми є сильний народ, і ми ніколи не здамося. І українці, які дійсно в це вірять в серці, завжди залишаться українцями в будь-який момент, в будь-який момент свого життя. І Росія дуже обурена, вона заявила про це, що Україна це є частина Росії знову, і що як посміли Сполучені Штати Америки надати цю важливу фінансову допомогу, що це буде продовжувати цю війну туди-сюди, але вони до нас зайшли, вони створили повномасштабне вторгнення, вони почали вбивати українців, вони почали бити по квартирних комплексах і знищувати наші міста, нашу Україну. І вони ще злі, що світ хоче підтримати демократію, що Сполучені Штати Америки все ж таки не відхилилися від свого слова, від слова правди, від слова підтримки. І Джонсон заявив, що на нього був дуже великий політичний тиск, і він не міг ніяк, як то кажуть, цей закон просунути, цю фінансову допомогу просунути. Але він сказав, що він хоче бути на правді, на правильній стороні правди, і він не хоче на своїй совісті мати таку проблему. Тому Сполучені Штати Америки все ж таки надали нам ці 61 мільярд доларів, і меншість республіканців підтримали фактично цей закон, і Трамп незадоволений, тому що Трамп ніби як то сказав, що треба зупиняти все це, не потрібно, треба всі ці гроші в Сполучені Штати Америки. І можна так сказати, що Україну хотіли кинути. І знаєте, ця війна, вона не повинна взагалі була бути, але на нас напали, багато вже українців полягло, і багато українців вже стали каліками, на жаль, ще багато загинуть. І шкода, треба триматися, треба боротися і треба битися за свою країну, захищати свою країну. І я думаю, що це є дуже великий, як то кажуть, позитивний і зелене світло сторони США, що США показало, що вони наш союзник. Вони дійсно наш найбільший союзник, і без Сполучених Штатів Америки України би вже не було, на жаль. Тому що, що б не казали, Сполучені Штати Америки нас дуже сильно підтримують, і ця необхідна фінансова допомога, яка зараз прийшла на даний момент, вона дуже сильно підніме дух українців, зміцнить дух українців, та що б не говорили, спасе ще багато-багато життів і багато ще міст спасе, і Україна все ж таки зможе вистояти, перемогти, і після того Україна стане ще сильнішою державою, країною, в яку захочуть їхати абсолютно всі і захочуть там її розбудовувати і жити, і створювати міцну європейську державу. Дуже багато взагалі українців по світу також вважають, що уряд України повинен трошки більше робити, трошки більше контролювати всі ці фінанси тепер і повинен трошки задуматися над законами, які український уряд проголошує. Тому що все ж таки вся ця мобілізація, все це, що робиться зараз для перемоги, воно потрібно. Люди мусять та повинні захищати свою країну, але всі, абсолютно всі, хто захищає свою країну, мусять бути обезпеченими, мати все абсолютно, що їм необхідно мати для того, щоб захищати країну, і, звісно, мати обезпечене життя їхніх сімей після, якщо з ними щось відбудеться, або якщо вони стануть каліками, і створити план, створити мотиваційний план, щоб заохочувати людей і навпаки, щоб українець дійсно почувався українцем, вільною особою, людиною. І тоді дуже багато також людей будуть просто вмирати і гребти за свою країну набагато більше, ніж зараз. А це, що відбувається, що людей, хлопців вишукують, запихають в машини, не випускають чоловіків до своїх сімей, до своїх діток, просто щоб їх побачити, своїх жінок, це дуже давить на ментальний стан і це не допомагає до великої перемоги. Дуже важливо, щоб менталітет і ментальний стан людей також був хороший, і уряд повинен дбати абсолютно за своїх громадян і дуже сильно дбати про їхню безпеку, тому що кожен українець і українка – це наше майбутнє, і кожне життя, яке ми можемо спасти, це дуже важливо. Тому навіть люди, які є за кордоном, багато з них є дуже неправі також багато чому, але там є також дуже багато хороших українців, які в майбутньому будуть потрібні Україні. І Україні будуть потрібні українці в першу чергу, щоб відбудовувати та зміцнювати, збільшувати населення та в далеких часах відбудувати славну, прекрасну Україну, яку ми вже давно всі заслуговуємо мати. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов інформативний, в якомусь сенсі позитивний, і я вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.